Всім привіт! Сьогодні хочу вам розповісти більш детально про дев'ятирічний цикл. Тобто це досить відома інформація, але я хочу трохи розставити акценти на тому, чому він так важливий, чому важливо розуміти, в якому поточному році ми зараз знаходимося. Дев'ятирічний цикл – це вже зрозуміло, що це 9 років, які ми проживаємо як один спільний такий от алгоритм. Цікаво те, що важко дійсно відчути енергію кожного року, тому що Всесвіт має своє почуття гумору, і зазвичай кожен рік має настільки протилежну енергію, що її дуже важко перелаштувати. Тобто в нас іде так: активний, пасивний, активний, пасивний. І перелаштовуватись досить важко. Але розуміючи, в якому саме ми поточному році зараз знаходимося, нам простіше зорієнтуватись і налаштуватись на якісь дії. Тобто або дії, або навпаки замираємо, щось ми в собі розбираємося. Не кожен рік налаштований на матеріальне, це треба розуміти. Не все в нашому житті відповідає за матеріальне. Дуже багато аспектів, які відповідають за духовність, за інформацію. І є роки, коли ми повинні зосередитись саме на цьому, на отриманні нової інформації, на тому, щоб ми якось більше зосередились на собі, на своїх якихось ідеях. Тобто це зростання психологічне, а вже потім ми підходимо до матеріального аспекту. Тому акцентую, дев'ятирічний цикл дуже корисно знати. Це для того, щоб налаштувати себе на будування довгострокових планів. Тобто, що ми будемо робити в першому році, яка енергія проходить в другому, яка в третьому, четвертому, п'ятому, шостому, сьомому, восьмому, в дев'ятому зазвичай ми йдемо по завершенню. Тобто тут вже ми <clears throat> закриваємо все зроблено, налаштовуємося на те, що ми входимо в новий цикл. Більш детально я б хотіла розповісти про кожен рік, але це займе більше часу. Тому я підготую по кожному року окреме відео.
Яка енергія буде входити в перший рік ваш персональний, як вона буде змінюватися з другим роком, що треба робити. Це все я буду робити в окремих відео по кожному року. Поки що ми з вами зосередимося на тому, що ми маємо все ж таки вивчити свій дев'ятирічний цикл. І пропоную вам порахувати, в якому році ви зараз знаходитесь. Це дуже просто. Робимо, сумуємо дату народження. Якщо це дві цифри, то, звісно, по черзі. 25 2 плюс 5. Місяць, наприклад, 12 плюс 1 плюс 2. Зрозуміли, так? <clears throat> Тобто ми по одній цифрі все це сплюсовуємо. І додаємо рік, в якому ви зараз знаходитесь. Тобто в нас зараз 2024. Це цифра 8. 2 плюс 2 плюс 4 – це 8. І ми до того, що ви отримали цифру, додаємо 8. І складаємо до простого числа. Кожен з вас це може зробити для себе окремо. Це буде ваш персональний рік в цьому році. Але зважайте на те, що рік починається в день вашого народження. Якщо це вже відбулось, то ви вже знаходитесь в цьому поточному році. Якщо це ще буде там восени чи взимку цього року, то ви ще на попередньому році знаходитесь. І це ви теж можете прорахувати. Спочатку вивчаємо, навчаємось рахувати. А вже іншими відео я вам буду розповідати окремо про кожний рік, що треба знати про нього, які знати дії для себе, для того, щоб максимально скористатися з користю для себе енергією. Це не значить, що повністю цей рік буде впливати на всі ваші дії. Ні. Але скористатись не завадить. Просто використаємо те, що нам додається допомогу. Зрозуміло? Тому поки тренуйтесь рахувати, а трошки пізніше я буду викладати окремо по кожному персональному році інформацію. Почнемо з першого і так далі. Можете написати коментарі, що вам буде більш цікаво знати, в який персональний рік що робити. А я буду під це підтягати, тому що мені важко дійсно всю інформацію врахувати. Якщо ви мені підкажете, на яку більше мені звернути увагу, я зверну. Все, bye-bye, до зустрічі!